Ще в нас на продажі залишився один бельгієць з мінімальним пробігом, а саме 750 тисяч. Це у нас 440-й, 13-го року, кінець 13-го року. Щоб ви розуміли, він модельний, купувався навіть 14-й. Напередку просто оцініть резину. Напередку який протектор. І зараз покажу, який протектор ззаду. Дивіться, ця резина ще буде їздити, їздити і ще раз їздити. Він у нас має два паливних бака, великих паливних бака. Цей бак у нас іде на 500 з копійками літрів. Акумулятори тут йдуть один на одному, щоб цей бак був ще більший. По рамі він ніде не підкрашувався, але дивіться стан, дивіться, як вона блистить. Дивіться на стан цієї рами. Реально в дуже гарному стані. Зараз покажу ще ззаду цю раму. Так от воно все виглядає. У такому от стані міст. Реально все дуже гарне, все повністю ціленьке, бризговички. Дивіться, все воно як має бути. Всі фонарі, все тут ціле, без будь-яких питань. Зараз заліземо, покажу його ще стан в салончику. 750 рідного пробігу, 200% рідного холодильничок, одна спалка. Такий він по салончику. Великий магнітофон, це і так зрозуміло. Отакий в нього стан.